Домашній комплекс вправ на все тіло для тих, у кого малорухливий спосіб життя. Якщо ти довго сидиш, працюєш за комп'ютером або взагалі мало рухаєшся, це саме для тебе. Зараз покажу чудовий комплекс вправ лише з однією резинкою. Цей комплекс допоможе підтримувати себе в формі де завгодно, дуже зручно, до речі. Та на початку хочу запросити тебе на безкоштовну діагностику, записатися на яку ти можеш за посиланням у шапці профілю. На діагностиці я розберу саме твій випадок, розроблю покроковий план і в тебе нарешті вийде отримати тіло своєї мрії. Та це ще не все. Окрім фігури, ти отримуєш краще самопочуття та більше енергії. Переходимо до комплексу. Перше. Повітряні присідання. Важливо тримати м'язи пресу, зробити невеликий нахил і опускатися вниз, відводячи коліна в сторони. Випади назад. Тут важливий контроль пресу, невеликий нахил також, як у минулій вправі, та постановка стопи. Не потрібно ставити ноги в одну лінію, ставте їх поширше. Сідничний місток. Тут є одна дуже важлива особливість. Потрібно підкручувати таз та напрягати прес. Тобто у вас є одна лінія від плечей до сідниць. Саме тоді ви будете відчувати сідниці, а не поперек. Потрібно штовхати таз догори. Хочу нагадати за безкоштовну консультацію, записатись на яку ти можеш за посиланням у шапці профілю. Розберемо саме твій випадок, чому раніше не виходило і що потрібно зробити, щоб нарешті отримати фігуру своєї мрії. Поїхали далі. Кіпінг відтискання. Технічний нюанс. Підкручуємо таз, плавно опускаємося донизу. Бажано торкатися спершу грудиною, потім животом. Але робимо наскільки виходить. По підйому підіймаємося так, як зручно. Далі тяга резини стоячи. Фіксуємо резинку стопою і тягнемо протилежною рукою, приводячи лікоть до тіла та заводячи плече назад. Динамічна планка, технічні нюанси, які тут є, це контроль пресу та постановка ніг. Чим ширше ноги, тим простіше робити. Також рекомендую максимально тримати таз в нерухомому стані, щоб відчувати прес. Такий комплекс буде корисним як для новачків, так і для любителів. Легкий у виконанні та потребує мінімум інвентарю. Лише фітнес-резинку. Тож, якщо ти хочеш отримати покроковий план дій саме під твій випадок, заповнюй анкету на безкоштовну діагностику за посиланням у шапці профілю. Або пиши кодове слово «хочу» у Директ.